У довідниках пишуть: цінна історико-архітектурна пам'ятка, рідкісний зразок монументальних дерев'яних споруд на лівобережжі періоду бароко. Люди ж знають, тут знімали гоголівського вія. Сюди їдуть, милуються і про себе відзначають. Храм красивий, але розсипається. Трішки історії. Георгіївську церкву у Седневі звели давно. Стояла вона на так званій Дьяковій горі, а потім була перенесена на Замкову гору. Вважається, що в цій церкві козаки святили зброю перед військовими походами. Ще в радянські часи пам'ятці присвоїли статус національної. Сьогодні ж церква – об'єкт спільної власності. Це комунальне майно обласної ради, яке знаходиться на балансі департаменту архітектури. Із 2009 року передане у безоплатне користування релігійній громаді Української православної церкви Київського патріархату. Для чого всі ці подробиці? А ось для чого. З початку 2000-х церква в аварійному стані. Її взялися реставрувати, кошти виділила держава.
Розроблялась проєктно-кошторисна документація на цей об'єкт у 2003 році. Вартість робіт на той час становила 1 803 000 гривень. Розроблялася інститутом УкрНДІ проєкт реставрації. Все профінансовано було за рахунок коштів держбюджету.
Було прийнято рішення на державному рівні розібрати церкву. І по-новому, як кажуть, раніше казали, розкатати. Розкатати і по новій зложити. Була частково зроблена мощення, благоустрій, мощення доріжок, залишилося десь 120 метрів бруківки гранітної при вході перед воротами. Пож водойом був зроблений котлован, колодці і дві ємкості, там по 75 кубів, мабуть. І все.
Так і лишилися ці ємності незаритими. Вже 10 років так і стоїть той котлован.
Найболючіше зараз, звичайно, це пожежна водойма, яка розпочата була і будівництво, вона не завершена на сьогоднішній день. От, це найболючіше, тому що бачимо в новинах постійно, що то там церква згоріла, то там, а така пам'ятку, якщо втратити, це неприпустимо взагалі буде.
Церква класична, хрестокупольна, з чоловічою та жіночою половинами. Це зараз у храмі всі стоять разом, раніше ж такого не було.
Ми стоїмо біля жіночої сторони, з півночі жінки заходили в храм, <laughs> от, а чоловіки вже з того боку. Раніше так було прийнято, мабуть, жінки окремо стояли на службі, чоловіки окремо, мабуть, щоб не відлякалися на жінок.
Зараз ми зі східців потрапляємо одразу до храму. Прибудови зруйновані, а вони дуже потрібні.
Дуже холодно буває. Уявіть, що вітер північний, а тут в Седневі самі бачите, що у нас холодніше, ніж в Чернігові. От, і вітер з полів сюди все дує. Тут намітає по двері снігу з цього боку.
Перший сніг цього року як випав на вулиці, так і в храмі ліг по всіх кутках. Не встигли попідтикати щілини, аби не надуло. Сьогодні вода тече по стінах, дерев'яний гонт почало крутити.
Зроблений гонт дерев'яний, він то був проварений, оброблений, але Погодні умови, виходить вимивання цієї захисної обробки, і сьогодні гонт починає крутити.
Руйнуватися почав і фундамент. Між ним та деревиною не було прокладено ізоляційного матеріалу. І це теж далося взнаки. Щось було недороблено у 2005-му. Потім держава взагалі припинила фінансування робіт по реставрації пам'яток в області. Тепер все це лягло на плечі релігійної громади. Їх силами була встановлена сигналізація, придбали електрощит. До речі, освітлення та опалення в храмі немає, вода теж не підведена. Був обірваний громовідвід, та в цьому році допомогли його приладнати. Допомоги громада потребує постійно, і хоч за законом вони самостійно повинні утримувати пам'ятку у належному стані, але ж прихід тут незначний і навряд чи потягне таку справу.
Ну, якби це було, мабуть, в Києві чи в Чернігові, щоб туди ходило дуже багато людей, от, можливо, це можливо і утримувати за рахунок громади. Якщо ходять 10 родин, от, і в основному це пенсіонери, ну, ви зрозумієте, що це важко. Церква доглядається, вона завжди доглянута, тут найчистіша у нас територія, мабуть, в Седневі.
Підтримати храм взялася Седнівська селищна рада. Під час сесії прийняли рішення про виділення 100 тисяч на завершення пожежної водойми.
Ми вирішили, щоб було не тільки для церкви, а це для громади, для селища Седнєва, щоб був вільний заїзд для пожежної машини на всякий випадок. Тому тут 38 тисяч на гідроізоляцію і облаштування баків, а остача грошей на засипку і благоустрій цих пожежних водойомів.
Тож скоро одну з болючих проблем вирішать, лишається знайти благодійників, які допоможуть у вирішенні інших.